На Дзвонила Надіжда Олександрівна. Тут є піскома від кривого рога. Є Тонко, Треба, треба, треба встежитись, щоб мене положили, бо ми домовлялися з Надією Олександрівною. Якщо треба, то вона його покладе. Якщо треба, подивишся, що там треба. Немає, які документи. Треба, це ми вирішуємо, а не Надежда Олександровна. Вона там начальник свій, а тут начальник я. І а як вас дивитися, Микола? Оцей... Як вас Микола? Ні, мене не Микола. Оцей доктор, її звати Анна Володимирівна. От а. вона вами буде займатися. Ага. Якщо Дошу. треба, якщо я дійсно так треба, так вона дасть направлення. Значить, може, треба йому зробити в візі зараз картеграму свіжу. Да, добре. Є ось, добре. Ці Нема. у вас ті обстеження? Немає мене. Зараз зробимо. Е -е -е. І телевізор, як мені серце пройти? Пане, скільки треба направлення, чи треба тільки на ста на стаціонер, чи ні, показ акт не заповняти. Зробити, бо нічого немає. Немає ніяких обстежень. Його тому треба зробити кардіограму, уЗі, от, подивитися і узі телевізор частина потребі, що на серця. Якщо треба, у нього там яка зрожена зробити, то вона сказала, що його покладе. Якщо треба. Ну так хай, сідає біля 301, робив узі кардіограму. А, тоді, а направлення мені випишете? Направлення ви до кардіолога у вас є? Є з собою. Чекайте, ну, чекайте, чекайте, як робіть? Я вас не почув, як робіть до кабінету? Направлення, направлення ви виписуєте на направлення, вам сімейний лікар повинна дати на кардіограму і на УЗІ. Почекай, На кардіограму в мене немає. Послухай, зараз зробимо кардіограму, Один і зі не зробимо. Мені ніхто не казав, що треба брати електронне направлення. Те, що... те, що... Як... Ту його скеруй, логістику йому нарисуй, що треба? Послідовність. <рес> Як мені чекати в коридорі? Так, 302 робіть коридорам, чекайте, в мене пацієнти податку. А направлення мені дадуть на 302. <рес> <рес> Ну, значить, ідіть до бітре 32-го кабінету Без направлення, можна, мабуть, не зроблять. Все зроблять. Я ж не нікар сказала, значить, зроблять.